Доброго ранку, друзі, колеги, користувачі архівів. Я вирішив сьогодні записати це відео, тому що вчора в профільній групі на Facebook «Доступ до архівів» було піднято дуже важливе питання. Один із дописувачів справедливо питає, чому через стільки років війни Росії проти України досі через серед списку унікальних документів Національного архівного фонду України залишаються марки русского міра. Ну, зокрема, визнані унікальними для українців документи, які пов'язані там з діяльністю Менделєєва, Цвітаєва, я не знаю, там Горького, якихось інших діячів російської культури, науки, техніки. І дискусія виявилась дуже жвавою, тому що, ну, явні захисники, такі рускоміровці, почали в кращих традиціях російських ІПСО використовувати цей текст, що от, нові заклики знищувати архіви, нацисти будуть знищувати все, що пов'язано з Росією. Ну, не буквально, але в такому тоні. І це викликає тільки обурення, тому що українські архівісти понад рік, ну, взагалі більше років, роблять це для збереження українських архівів, ризикуючи своїм життям. І саме представники руської культури знищують українські архіви. Російські солдати і російська інтелігенція, російські архівісти, які викрадають на окупованих територіях частини архівної колекції України і роблять це не вперше в нашій історії. Тому це один із мотивів, чому я вирішив це записати. І другий, тому що ну, там були нечіткі формулювання, у деяких людей виникли питання, що дійсно, що з цими документами буде, що ну, не треба їх там знищувати, ми ж не росіяни. І через те, що я ну, є головою архівної служби, а також написав в свій час декілька статей, пов'язаних з тематикою унікальних документів НАФ, а також ну, безпосередньо щодо правових визначень цих понять, а також про унікальні документи півдня України, які внесені до цього реєстру. Тому коротко поясню. Дивіться, майже п'ятсот документів, там чотириста п'ятдесят, станом на зараз десь так, серед вісімдесяти шести мільйонів справ всього Національного архівного фонду визнано унікальними. Тобто сторінок – це мільярди сторінок, і тільки от там чотириста п'ятдесят, ну їх трохи більше, серед цих мільярдів є унікальними. Чому унікальними? Кожен документ НАФ має якусь культурну, практичну, іншу цінність і має зберігатися вічно. Але серед усіх цих мільярдів документів НАФ є унікальні. Як говорить закон, вони мають виняткову, вибачте, культурну цінність, яка має якесь вирішальне значення для формування національної самосвідомості українського народу і ілюструє його внесок у всесвітню культурну спадщину. Тобто, дійсно, от унікальні серед унікальних. І це є документами, унікальними документами НАФ. І постає питання, чому серед таких документів, які мають важливе значення для формування національної самосвідомості українського народу, перебувають якісь листи діячів російської культури. Ну, на мій погляд, ці рішення приймались заполітизовано, з відходом від розуміння закону про Національний архівний фонд і архівні установи. Була певна установка на той час, і там, ну, це в дві тисячі дев'ятому році, відомо, хто керував тоді архівною службою з позиції, там, я не знаю, комуністичної партії чи якоїсь єдності з російським народом, втягувались подібні документи до унікальних для України. Я навіть більше скажу, я вивчав питання, що ну, зокрема, там, кримські архіви взагалі хотіли подати на унікальні для України документи, документи, пов'язані з, ну, царською родиною Російської імперії, там, з перебуванням в Криму, ну, явно такі проімперські наративи. І тоді вистачило розуму і духу експертам там, Центральної експертно-перевірної комісії Державної архівної служби, ну, от таку явну проросійську штуку не протягувати до списку унікальних. І, зокрема, от зрадник України, колишній директор Державного архіву Автономної Республіки Крим, є такий Лобов, який, я думаю, буде покараний після звільнення Криму, який перейшов на бік окупантів і зараз є так званим керівником архівів Криму. Він от казав, що дивіться, Україна навіть от наші заявки на унікальні документи про російських царів не визнала унікальними, тому от наша справа далі там працювати в системі російських архівів. Так от, але це, ну, невеличкий відступ. Що я хочу сказати, що дійсно в сучасних умовах е, такі документи мають бути переглянуті на відповідність закону і чи дійсно вони важливі і є унікальними для е, українського народу. І е, проблема в тому, що, ну, попередньо ми вивчали це питання, нема механізму вилучення цих документів зі списку унікальних, тому що вони, окрім того, що значаться серед унікальних документів, подаються Державною архівною службою до Міністерства культури, яке вносить їх до Державного реєстру культурної спадщини. І ми маємо пропрацювати цей механізм, як можна переглянути їх статус і, ну, як може бути вилучений той або інший документ зі цього списку. Відразу скажу, що вилучення документу зі списку унікальних не значить, що його будуть знищувати. Ніяким, ну, ні в якому разі, тому що вони залишаються документами НАФ, Національного архівного фонду, який має зберігатися вічно або постійно. Єдине, що ми маємо переглянути їх статус унікальних. Чи дійсно вони мають величезне значення для формування національної самосвідомості українського народу і ілюструють його внесок в культурну спадщину. Тому що поряд з цими документами є беззаперечні унікальні документи, такі як Акт незалежності, проголошення незалежності України, Конституція України, найдавніші документи Національного архівного фонду, знайдені часов, часів Русі дванадцятого сторіччя, які внесені до цього списку, універсали українських гетьманів і багато-багато чого іншого. Ви можете подивитися ці документи, на, вони всі оцифровані і представлені на сайті Державної архівної служби. Але зараз ми маємо, на, на, на мій погляд, заново подивитися, провести експертизу і оцінити реальний внесок тих або інших документів зі статусів унікальних до формування нашої національної свідомості і підтвердити або спростувати їх статус. Ще раз кажу, що це ніяким чином не загрожує їх подальшому зберіганню. Дякую.